Мені є кого захищати, бо я Україна мати, я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба. Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори, я маю міста і села, де лунає пісня весела, хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Галина Британ, "Тримайся, живи". Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю, ти отам лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь, на обрії сонце і світло, глянь, на обрії майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде Господь із тобою, ти повернешся скоро із війни. Буде мир дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.
Ірина Галишко, "Вдома чекають". Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали, просили: не йди, то у серці печаль не ховай, хоч, можливо, й до болю й тривожно, мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму, вони сил додадуть і наснагу, їх молитви для серця єлей.
Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога, а коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат, і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, ради рідних ти чуєш, солдат. А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
Вірш Ірини "Україна. Нас обміняли, мамо". Алло, ти чуєш, мамо? Я живий, це я, твій син. Я повернувсь з полону. Стою нарешті на землі святій. Ти чуєш, мамо? Я нарешті вдома. Ти вибач, що тобі я не писав, що невідомість спати не давала. Подати звістку змоги я не мав, та завжди знав, що ти мене чекала. Як донька і дружина, чи живі? Живі? Почув слова ці і не стерпів. Присів і довго плакав у траві. В полоні одного боявся, що мертві, що повернеться, а рідні нема, лише хрести у травах по коліно. А все, за що він бивсь, було дарма, що стала у поклоні Україна. В полоні говорили саме так, що все скінчилось, що про нас забули, що кинули нас, ніби тих собак. Майбутнього нема, лише минуле. Казали, що вони перемогли, що все вже між собою поділили, що на свій бік усіх перетягли, а хто пручався, кожного убили. Нас катували, мамо, там щодня, і пісню, що перемогли, співали. Нас так зламати мріяла русня, та ми незламну віру в серці мали. І от одного дня нас повезли. Куди й навіщо, це не пояснили. Здогадки лише дві у нас були: додому або прямо до могили. Нам зав'язали очі і в пітьмі везли. Повітря я хапав губами. І так хотілось вірити мені, що скоро я тебе побачу, мамо. Не знаю, може, нас Господь почув, чи то твоя молитва врятувала. Це Україна, я її відчув, і на душі спокійно й тепло стало.
Нас обміняли, мамо, я живий. Та ще багато наших у полоні. Ти вибач, але знов я стану в стрій. Дарма що схуд, що посивіли скроні. Я воїн, мамо, гнів в мені кипить. В полоні сестри і брати чекають. Обов'язок наш кожного звільнить, а вороги за все сплатити мають. За все, за наші села і міста, за безневинних, що закатували. Сьогодні в нас одна на всіх мета, щоб вороги з ганьбою нам програли.
Не йди так рано, сину мій. Я ж не натішилась тобою. Пробач, щоб відсіч дать пітьмі, ставати мушу я до бою. Вернись, синочку, я молю, до Богородиці звертаюсь. Не плач, матусю, я тебе люблю. Прийду і доспіваю, докохаю. Я б в пекло на землі пішов за рідний край, бо ворог близько, за нашу віру, щирість і любов. Господь збирає нас в небесне військо. Здається, в землю я вросту, біля воріт тебе чекати. Поглянь, матусю, я вже тут. Лечу лелекою до хати.
В нас вже підриваються на мінах, в полях, по обрі, брухти і броні. В нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні.
Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані, чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротися. Хто ж як не
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Господь їм сили подвоїв і потроїв, здолали все, потужили за брод. Так виникає нація героїв, так повстає з населенням народ.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Так рано, сину мій, я ж не натішилась тобою. Пробач, щоб вічці даті пітьмі ставати мушу я до бою. Вернись, синочку, я молю, до Богородиці поклоняюсь. Не плач, матусю, я тебе люблю. Прийду і доспіваю, докохаю. Я в пекло на землі пішов, за рідний край, бо ворог близько, за нашу віру, щирість і любов. Господь збирає нас в небесне військо. Здається, в землю я вросту, біля воріт тебе чекати. Поглянь, матусю, я вже тут, лечу лелекою до хати.
Настане мир. Візьму у руки кольорові олівці, і сині, і жовті, гарні та яскраві, і намалюю сонця промінці у нашім небі чисті та безхмарні. Коли з'єднаю в парі кольори, земля вбереться у зелені шати. І мир настане враз о тій порі. Живими всі повернуться солдати на синьо-жовтий український стяг. Я намалюю трепетну з любов'ю на всі віки героїв у серцях, бо захищають мужньо нас з тобою.
Озирнусь, на дім свій озирнусь. Батьки, знайте, ви виховали сина. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Повернусь, неодмінно повернусь, бо десь чекає там на мене моя мила. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Передсвітанковий час, чорний дим, на позиції я і побратим, розбитий вщент, танк ворожий горить, сповнений праведним гнівом кожен джавелін. Вороги гадають, що летять у вирій, тільки люта смерть накриває клятих звірів. Я за мир у всьому світі, але без потвор, яких породив Мордор. Геноцид народу, сльози матерів, скількох дітей, сміху ми більше не почуємо ніде. У серці град іде, та такий болючий град. Відтепер буду мовчати, хай говорить автомат. Озирнусь, на дім свій озирнусь. Батьки, знайте, ви виховали сина. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Повернусь, неодмінно повернусь, бо десь чекає там на мене моя мила. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Озирнусь, на дім свій озирнусь. Батьки, знайте, ви виховали сина. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Повернусь, неодмінно повернусь, бо десь чекає там на мене моя мила. Битимусь, як ніколи битимусь. Я не віддам тебе нікому, Україно. Я не віддам тебе нікому, Україно.